Привіт, друзі! Сьогодні дуже хороша погода. Іду до своїх батьків. Вирішив навіть не їхати на якісь там маршрутки чи ще щось, а просто пройтися, прогулятися тими вулицями, якими я колись бігав завжди до них зі своєї школи. І приємно згадати ті моменти, коли ці вулиці надихали мене жити. Знаєте, чому записую це відео? Відео записую тому, що хотів вас підбадьорити і сказати вам, можливо, у нас, як у людей, є така тенденція не помічати своїх проблем чи своїх гріхів. І якщо вони є, ми їх карбуємо, закриваємо і робимо все можливе для того, щоб інші не бачили, а потім і для себе закриваємо очі. І це велика проблема для людей, які, можливо, не хочуть це помічати. І я вдячний Богу, що все ж таки є ті люди, які ці проблеми помічають і говорять тим чи іншим людям, щоб вони виправлялися. Бо якщо немає таких друзів, або ви викорінили від себе таких друзів, тобто ви їх відлучили від свого життя, і немає тих людей, які б вам сказали, що ви неправильно робите, вам потрібно вертатися на ту чи іншу сторону життя, то ви в великій небезпеці, що ви впадете і після того більш не встанете. На жаль, але це факт. Тому Ісус Христос, не то, що я хотів би сказати, що Він любив докоряти тих чи інших людей у їхніх гріхах. Він докоряв, бо вже інші люди не могли це робити. Він докоряв не докоряв грішникам, він докоряв фарисеям більшість, тим елітам, садукеям, тим елітам, яким ніхто не міг би це говорити, розумієте? І я розумію, що вони робили? Вони могли б прийняти той докір і покаятися, як інші люди робили, коли Ісус Христос їм говорив, щоб вони йшли за ним, покаялися і не робили тих чи інших гріхів. А фарисеї, наоборот, це робили. Що вони робили? Вони намагалися зловити його на якійсь неправді і розіп'яли його. Через що? Через їхнє жорстокосердя. Ось і все. Тому, друзі, якщо у вас є таке жорстокосердя і ви вже не відчуваєте не відчуваєте, що вам, можливо, хтось може допомогти, то, друзі, вихід є. І завжди був. Це Христос. Він завжди може допомогти, лише потрібно його про це попросити. Ось і все. А він зможе, і він хоче це зробити. Ну, він, як мені подобається ця фраза, він джентльмен. Він підходить, запрошує вроді би на танець, але якщо дама йому відказує, він не настирливо, нічого більш не робить, він просто відходить. І мені це подобається в Христові, що він так робить. Він залишає потім людину і говорить: да, добре, значить танцюй сам. Ось і все. Але коли людина вже повністю натанцювалась на своєму житті, по повній програмі, впала, плаче і немає кому їй допомогти, тоді вона, дай Бог, вона згадує про того джентльмена Ісуса, який пропонував цій людині свою руку. Тому, друзі, шукайте Христа, бо Він джентльмен. Він подає руку. Ну, після того, як ви її протягнете. Всім хорошого дня і залишайтеся з Богом.